Так, напевно, ви задумались, куди пропав ютубер Мішган. Він робив огляди на російське і навіть українські відео. Ну, він пропав. Якщо ви не знали, то він скоро повернеться, тому що, ну, не знаю, чому, але я бачив це в інакших відео, як він пише коментарі. Ну, з, Мі- з Міжганом нічого не трапилось. Якщо хтось з вашого класу або хтось каже, що він помер, то це неправда, бо він живий. Так що ви не думайте, що, мін, що, з Мін, що з Міжганом щось зробилось, але може і з ним щось зробилось. Ну я новин не знаю дуже сильно. Ну, так от. Міжган вже його нема один рік на каналі, вже майже два роки. І його так вже м, трохи довго нема. І всі почали знімати відео про Міжгана, куди він пропав. А Міжган починає всім писати, ті, хто про нього знімають, е, що скоро повернеться. Так що, друзі, Міжган не знати, коли повернеться, ну скоро може повернутися. І цей ноутбук просто здох. Він взагалі не включається. Я зараз на своєму новому телефоні не знаю, що тут робити, бо у нас ще нічого нема, що можна зробити. Може, опять буду експерименти проводити. Ві, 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 ві. Та дивіться, тут натяжіння землі робиться отак. Воно починає само крутитися.
Так, я вам що вам показав самого старого телефону у мене. Алькатель. L, L, L. X L. Ой, ё-моё, він не включається. Включаю weapon. Бля! Ще й білий Samsung, який теж не включається, навіть коли його на зарядку ставиш. І є ще один Samsung. Чорний Samsung. Такий. Три дуже старих телефона. Що там ще є? І два павербанка. Один такий на три D принтері, один Redmi. І вони всі включаються. От, показую. От, включається. І той на три D принтері теж включається. У мене не тільки той телефон. У мене є ще такий от телефон сенсорний, розбитим екраном. І є ще Honor, на якому я перше відео записував. На якому мій канал почався. Тільки йому щось не дуже пощастило, цьому Хонорові.